Вітаю у черговому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Google таблиця. Як правильно та швидко її створити та що таке рівень доступу. Говоримо про це у даному випуску. Колеги, в своєму відео використаю чат джі пі ті для того, щоб розвінчати певні міфи щодо роботи з Google таблицями. І перший міф, який існує, це те, що працювати з Google таблицею і взагалі створювати їх можуть лише власники почти Gmail. І ось що нам підказує чат, штучний інтелект, про те, що можна зареєструвати таку таблицю без джмейлівської пошти, однак все ж таки певні нюанси є. Ми повинні мати електронну пошту з розширенням Ukrnet, Company точка com або Yahoo точка com. Усе це підійде. Такий обліковий запис дозволяє створити таблицю в Google Sheets, зберігати файли на Google диску, коментувати та редагувати файли, якщо надано доступ. Як це зробити? Нам потрібно зайти на певну сторінку, це я говорю для тих власників, які не мають Gmail пошти, натиснути «Використовувати мою пошту електронну замість цього», вводимо її назву та завершити реєстрацію, підтвердивши таку пошту. Без Google аккаунту, навіть без Gmail, але обліковий запис має бути, можна створити, редагувати, створити або редагувати таблицю не вийде, лише переглядати за посиланням, якщо це дозволено. Отже, якщо нам надають доступ і ми не маємо Google аккаунту, система запропонує створити його перед переглядом або редагуванням. Отже, переходжу до створення такої sheet-таблиці, і для цього можемо використати два варіанти. Або перейшовши, якщо ви є власником Gmail пошти, у себе на пошті на Google Диск, і де ми будемо безпосередньо через кнопку «Створити» обираємо Google таблиці, і система нас перекидає одразу уже до створення нової таблиці. Або, як пропонує нам чат джі пі ті, ми можемо використати посилання для створення таблиці sheets точка google крапка com. Так, перейду за цим посиланням і покажу, який інтерфейс відкриється зараз, яка сторінка. І ось тут ми теж натискаємо через плюсик «Нова електронна таблиця».
І система нас відправляє ідентично щойно побаченому варіанту, коли ми створювали через Google Диск таку електронну таблицю. Отже, в новоствореній таблиці ми можемо одразу перейти до її найменування. Одразу у цій стрічці пишемо назву, яка нам необхідна. Далі вводимо відповідну інформацію, і вже за ось цим посиланням вона доступна для, для спільного редагування із з нашими колегами. І важливий момент, як вірно поділитися або надати вірний доступ до такого документу. Для цього ми використовуємо ось кнопку у правій бічній панелі «Поділитися», натиснувши на яку система нам пропонує зробити назву таблиці, зберегти. І ось розпочинається робота з файлом щодо надання доступу до нього. Ми можемо безпосередньо у цій стрічці додавати електронні пошти користувачів, яких ми бажаємо долучити до спільного редагування цієї таблиці. І ось по таких електронних поштах, по кожній окремо, ми можемо налаштувати необхідний доступ. Тобто для кожного користувача він може бути різним. Припустимо, для ось цього користувача ми обираємо, що він може коментувати, а таких доступів є всього три. Ось зверніть увагу, може переглядати, може коментувати і може редагувати. Звичайно, найбільш повні права – це третій доступ, може редагувати. Найбільш скорочений лайт-варіант – це може переглядати. Теж ми можемо сповістити даного користувача про надання доступу до такої таблиці, про що буде отримано електронний лист на відповідну адресу. Якщо ми не бажаємо робити таке сповіщення, знімаємо відповідну позначку. Якщо ж все ж таки бажаємо, ми можемо ще додати необхідне повідомлення. І далі натискаємо «Надіслати» або копіюємо посилання, тут надсилати, надіслати. І після того, як ми вже натиснули ще раз «Поділитися», ми бачимо усіх користувачів, які мають доступ до цієї таблиці. І тут варто звернути увагу про, на нижній блок «Загальний доступ», який і визначатиме роботу тих користувачів, які будуть заходити через посилання до цієї Google таблиці. Отже, ми обираємо усіх, хто має посилання, і ось тут в правій частині можуть, для прикладу, редагувати. Після цього копіюємо таке посилання і можемо його надсилати через електронну пошту, припустимо, написати Вставили це посилання, надіслали, і, відповідно, будь-який користувач, який перейде, який має зареєстрований Google аккаунт, зверну увагу, зможе редагувати, переглядати зможе будь-який користувач, і, відповідно, файл уже буде у загальному доступі для того, щоб ним користуватися, редагувати та вносити спільні правки до такої Google таблиці. Колеги, і ще один важливий момент, який часто стає таким каменем спотикання у роботі із Google таблицями, що вважають користувачі за незручність, вважають за необхідне завжди мати доступ до інтернету для того, щоб працювати з Google таблицею. Однак це не так насправді. Ми можемо вімкнути режим редагування в офлайні і навіть без доступу до інтернету вносити правки до такої таблиці, і вони будуть збережені та синхронізовані з іншими користувачами, з іншими змінами після того, як з'явиться доступ до мережі. Отже, для цього нам потрібно теж зробити певні налаштування, зокрема, через меню «Файл» переходимо до ось цього блоку «Увімкнути доступ у режимі офлайн». Доступ тепер, документ тепер доступний у офлайні, і ми можемо ним користуватися навіть без доступу до інтернету. Це дуже корисний лайфхак у роботі з Google таблицями. Друзі, якщо це відео стало для вас корисним, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі та запитання під відео, якщо вони стосуються Google таблиць або інших питань з автоматизації. І крім того, запрошую, якщо у вас є питання більш індивідуального характеру, на отримання податкової консультації. В описі до цього відео ви знайдете посилання, яким чином це зробити безпосередньо до мене як податкового консультанта або до інших консультантів, які працюють у Мар'яни Кавин. До нової зустрічі!